Всім вітання, мене звати Володимир. Звісно, власний будинок потребує більшої уваги, і, зокрема, під час будівництва. В більшості в селі стикаємося з такою місцевою фауною, як миші, і, відповідно, інколи вони нам надокучають досить сильно. Особливо з такими будинками модульними треба бути е, уважними в плані їх. Будівництва і розуміти, що треба зробити всі заходи для того, щоб миші не могли потрапити всередину. Відповідно, стіни мають бути герметичні, щоб туди не могла залізти миш. Я, в принципі, до цих речей відношуся до я в принципі, до мишей відношуся досить нормально, навіть якщо вона десь бігає там на полі переді мною, я, звісно, її ніколи трогати не буду. Однак, коли вона буде лізти до мене в будинок, я буду застосовувати всі заходи для того, щоб вони... Тут а не жили виявилася одна проблематика. В принципі, шукав, де вона могла виникнути. Зараз спробую вам коротенько про це все розповісти. По будинку, в принципі, куди вони могли б залізти, якби таких питань нема. Все герметично, стіни герметичні, все класно. Однак, в момент, коли я проводив, коли я проводив монтажні роботи по електриці, я зробив одну. Річ, зокрема, ось там виводив кабель. Я його вже закрив. Зараз ви зможете побачити, яка там дзюрка була. Ось така дирочка. А потім мишки. Мишки на рушки. Це єдине місце, де вони змогли залізти до мене в будинок. Чому так вийшлося? Я вивів світло на вулицю, щоб проводити. Однак тут є певний конструктив, про який я просто забувся. Зокрема, спочатку ставилися стінки повністю, короб зібрався, а потім вже наверх повністю е, лягала верхня частина будинку. Однак я захотів, щоб будинок на сантиметрів 10 підняли. Для того, щоб ну, було вище, бо я теж дядько немаленький, метр 94, Якось не хотілося б головою стелю цепляти. Відповідно, стіна на стіні ось такий проміжок десь сантиметрів брус, який просто на який положили, і далі положили вже верхню частину. І ця верхня частина, отак по кругу повністю, я її використав для того, щоб прокласти комунікації, проложити кабель, відповідно, утеплити. І, в принципі, все там теж було герметично, поки не зробив я оцю дзюрку. І ті падлюки залізли в будинок. Зараз я вийшов з ситуації таким чином, що заклав ось цю дирку. Це є така губка, металічна, вона продається. Це тимчасове рішення. Потім я це все у культурі зроблю. Ми ще вже так не полізуть. До речі, за кордоном. Роблять теж так, можете подивитися. Зараз мишей нема, я їх вивів. Однак вони подлюки лазили повністю по всьому будинку і використовували шляхи пересування, зокрема, гофру всередині. Тобто вони люки навіть залазили ось сюди. Як ви тут закрив, воно теж герметично, але вони всередині тут лазили. Тут вже були сліди перебування мишей. Зокрема, їхніх екскрементів, чути було там, де гофра йшла, по всьому будинку, в принципі, отак гофри як ідуть, чу чути було, що вони там лазили. Час вже трішки пройшло після того моменту, коли це все було. Однак я хотів просто поділитися. Результатом і в принципі наголосити про те, що треба бути уважними з такими речами, тому що миші можуть доставити досить багато клопоту, зокрема, так само з утеплювачем, які всередині, тому що всі думають, що миші в мінбаті не живуть. Повірте, вони там живуть і себе почувають досить гарно, тому треба бути з цим уважним. Зокрема, яким чином я боровся? Звісно, що є кіт, собака, однак ці. Тварини, друзі людей, вони не завжди допомагають по тій причині, тому що миша то така подлюка, що її дуже тяжко вивезти. А тим більше, коли настають холода, коли дощі, вони всі біжать в тепло, вони всі десь починають шукати місце, де б то їм перезимувати. Звісно, що треба першим ділом, щоб будинок був герметичний і щоб не було таких проблем, як у мене. І, можливо, зараз там пацифісти понабігають. Все-таки я використовував для початку відлякувачі ультразвукові, однак це все така річ, повірте, що була мене можливість просто брати від різних виробників, спробувати вдома. Воно нічого не допомагало. Взагалі не помагало повністю. Тобто, ми ще до того моменту, поки я не знайшов, де вони залазили. Ці відлякуючі взагалі не допомагали і це просто викидання грошей на вітер. Другим моментом, коли я вже ту дирку закрив відповідно, все-таки я використовував трудку, яку розсипав безпосередньо під будинком, для того, щоб тих мишей не було. Миші це теж не дуже. Я розумію, що це фауна, я розумію, що це, що це тваринки і що вони хочуть жити. Однак ті боляки, які вони переносять, лептостеперози і все інше, знаєте, здоров'я моєї родини воно буде набагато ближче і краще. Тому що все-таки, як би там не було, певна якась е, санітарні норми вони теж мають бути, і відповідно ми маємо їх дотримуватися. Тому. Трутка була під будинком, використовував в магазині їх тьма, не буду там розказувати, що купував. Що зробив, просто взяв кришечки такі бляшані, туди понасипав і по, під будинком повністю позакривав. І, звісно, що я зробив повністю, вже обшив будинок з метою того, щоб інші тварини по типу собак або котів теж не лазили, не понаїдалися. На даний момент, вже два місяці мишей взагалі не спостерігається. Відповідно, приходжу до висновку, що зробив все правильно. Найшов дирку, куди вони залазили, і трутка все-таки теж дала результат дієвий, тому що миші миші то зараза така, що краще від неї позбавлятися. Власне, ось таке відео. Якщо у вас звісно будуть виникати такої запитання, ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!